Троянда сорту Августа Луїза. Така ніжна. Квітка дуже крупна, густомахрова, ароматна, виражений аромат. Колір е, змінює в залежності від погодних умов. Може бути від такого ніжно-кремово-персикового до більш виразнішого рожевого кольору. Ось така квіточка, стебло, ось таке зелене насичене листя, колючки, шипи. Так, це вона тільки починає, тільки розкривається. Ось така дуже гарна. Це вже більш розкрита, а це вже коли обквітається. Ось така. Дуже гарна, дуже ароматна.